Заняття з розвитку мовлення, розгляд картини "Кішка з кошенятами". Добрий день, дітки! Послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кого? Правильно, від кішки. Погляньте на картину. Хто на ній зображений? Це киця. А біля киці її дітки, маленькі кошенята. А тепер ви скажіть, як називають дитинчат кішечки? Маленькі кошенята. Як кішечка про них піклується? Кішка їх годує. Кішка їх вмиває язичком. Кішка з ними грається, навчає їх ловити мишей. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як даю я їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Що любить киця? Так, киця любить, як її гладять по спинці. А на що киця сердиться? Киця сердиться, коли її смикають за хвіст. Правильно. А тепер скажіть, киця одна, а кошенят скільки? Так, багато. Мама кішка велика, а кошенятка які? Маленькі. Які ж ви в мене розумнички, я вами пишаюсь, молодці.